Сергій Гайдай, політтехнолог. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, дуже рад бачити.
Навзаєм. Отже, бачимо ж зараз реакцію Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента. Він назвав головні висновки вже саміту НАТО. Отже, що каже? Що головні висновки Вільнюса – це буде зброя, буде підтримка, буде суверенна незалежна Україна. Одного разу обов'язково Україна теж буде в НАТО. До того часу пам'ятаємо, наше життя та безпека тільки в наших руках. Дякую партнерам, але також нагадуємо, майбутнє та безпека Європи теж у наших руках. Що ж, це, власне, те, чого й годі було чекати Україні? Чи, можливо, ми щось нове сьогодні почуємо, таке, що дійсно може вразити?
Ні, знаєте, коли мене питали перед самітом, на що треба сподіватися, я би радив взагалі ні на що не сподіватися, тому що це взагалі хибний такий, на жаль, притаманний на українцям, нашому суспільству, скажімо так, алгоритм, коли ми вважаємо, що наші проблеми ми можемо вирішити завдяки якійсь чарівній кнопочці. Причому це ще до війни почалося з нашого намагання в один момент стати членами Євросоюзу. А замість того, щоб самим українцям будувати свою країну таку, щоб навіть тебе запрошували в будь-які союзи, ми думали так, треба там підписати якийсь чарівний документ, пам'ятаєте, який вимагали від Януковича, потім його все ж таки підписав Петро Олексійович Порошенко, і все. От ми підписуємо документ, і тут у нас високі зарплати, дороги з'явилися і рівень життя європейців. Так не буває, це дуже хибна думка, якщо чесно. Якщо брати будь-які приклади історичні, ну найближчі до нас, ми любимо їздити і, як приклад, показувати Польщу. Вона стартувала значно меншими, ніж ми, ресурсами. Сьогодні це найбільш динамічно зростаюча економіка в Європі. Сьогодні це боєздатна армія. Поляки вже закуповують не просто F-16, які ми, скажімо так, просимо у наших союзників, вони купують F-35, якщо я правильно знаю цифру, ну, найбільш сучасні. Чому? Тому що вони підписали і стали членами Євросоюзу? Ні. Саме тому, що вони дуже активно і серйозно через всю там шокову терапію економічну йшли до реформ і робили реформи, саме тому і запросили стати членами Євросоюзу. І цей алгоритм стосується і НАТО. Нас сьогодні в НАТО ніхто не прийме, тому що ми у війні. Європейські країни не хочуть слати на фронт, на український фронт своїх солдат. Тому, звичайно, більш того, будемо чесними.
Це ми, а не НАТО, підійшло до війни не готовими. Це ми могли навіть з 2014 року, я не кажу до цього, звичайно, ми, можливо, ще не могли знати, але з 2014 року було очевидно, що ми живемо поряд з агресором, який поставив себе за мету знищити нашу країну. І тому, як колись Ізраїль в 48-му році це розумів і почав будувати мілітарну державу, яка сьогодні є захищеною, є з високим рівнем життя, є одною з найефективніших армій світу, ми повинні були і будувати. Ми не будували. Ми не будували своїх танків, ми не закуповували зброю, ми спокійно прогавили підрив 4 потужних складів, які нам залишили Радянський Союз боєприпасів. А сьогодні ми стоїмо і кажемо: візьміть нас у НАТО, візьміть нас у НАТО. Так, українські воїни сьогодні показують неймовірну мужність і ефективність на полі бою. Їх високо оцінює навіть супротивник, який там той же Пригожин, якщо ви пам'ятаєте, що він казав про українців, що ніякі там не воїни НАТО. Це українські хлопці, які вміють воювати як на колишній радянській техніці, так за сьогодні швидко освоюють натівську техніку. Так, це все є. Тому вважати і вимагати від партнерів, <clears throat> щоб нас взяли в НАТО, а це значить НАТО зараз вступить у війну з Росією, це не та ситуація. Тому я вважаю, що все, що ми повинні вимагати, навіть не гарантії безпеки. Ми пам'ятаємо, що нам коштували гарантії безпеки, які ми отримали взамін нашої ядерної зброї, так званий Будапештський договір. Він не спрацював. Все, що написано на бумагі, не працює. Що працює? Працюють українські хлопці на фронті, працює зброя, яку ми конкретно не обіцяють, а отримали. Працює консолідована позиція нашого військового керівництва і громадського суспільства, яка підтримує цю позицію. Працюють конкретне військове мистецтво українських воєначальників і героїзм наших хлопців і професіоналізм, я так сказав. Бо я дуже добре знаю, що геройство наших хлопців – це, вибачте, чийсь злочин, тому що треба ж жертвувати своїм життям на фронті. А поки у нас просто нормальні результати цього саміту. Так, світ каже, ми готові вас прийняти в НАТО, ми вас там бачимо, раніше такого не було. Більш того, по спрощеній програмі, як це зробили з Фінляндією, але треба вам закінчити війну. І дуже важливо, можливо, це не буде в заявах, але це вони мають на увазі. Але після реформ вашої влади. Тому що поки у вас в Міністерстві оборони існує корупція, Поки ваша влада не реформувала себе, поки ще не вичищена, скажімо так, концептуальна ваша влада, поки ваша влада не довіряє вашому суспільству, і є конфлікт між громадським суспільством і вашою владою, подумайте про це, але ми готові вас бачити там по спрощеній системі. Ну і основне, що більш мене цікавило, яку зброю нам дають. І те, що все більше, більш сучасної, дальнобійної зброї і дуже важливе нам дають, це плюс. Це великий плюс, але навіть без саміту НАТО ми це могли отримувати і в тих же Рамштайнах, і просто тому, що наше військове керівництво домовляється з нашими союзниками, і Європа, і НАТО дають нам таку зброю. Тому я не можу не погодитися з висновками Подоляка. Єдине, що я хотів замітити стосовно дипломатії так званої. От до появи Зеленського, дивіться, я не прихильник Зеленського. У мене є до нього багато критики і багато питань, особливо які сьогодні назріли, які були поставлені на паузу перший рок війни, а зараз вони випливають. Але я змушений визнати, що по трьом позиціям, яким повинен займатися, і ми повинні оцінювати президента, перша позиція – це безпека, як він працює як головнокомандуючий. Друга позиція – міжнародні відносини. І третя – це гарант Конституції. От по першим двом є питання. Стосовно ведення дипломатії міжнародної політики, я би йому поставив 5 з плюсом по колишній радянській системі п'ятибальній. Тут він найбільш ефективний за всю історію. Навіть дипломований дипломат, маючи освіту дипломата Порошенко і маючи досвід, будучи міністром закордонних справ, і близько не приблизився до ефективності Зеленського на міжнародній арені. Що мені особливо подобається, не тільки ті шоу, які Зеленський робить, спілкуючись з парламентами, з іншими лідерами країни, і тут йому його досвід в плюс, а те, що вперше в його міжнародній політиці з'явилася суб'єктність. Що це значить? Раніше позиція наших президентів і дипломатів була проста. Ми молодші брати, ми завжди лояльні. Наприклад, ми можемо безвіз робити для європейців, навіть не отримуючи безвіз від них, наприклад. Да? Ми завжди підлаштовуємося під інтереси чужих країн, тому що розуміємо, що у нас недостатньо сильна економіка, недостатньо сильна позиція і таке інше, до нас багато претензій. Перший раз я відчув, що Зеленський діє по-іншому. Він показує зуби, Він критикує, він вимагає, він робить неприємні заяви. Як виявилося, це не катастрофа. Він тримає баланс. Перший раз я це помітив, коли він відмовив приїзду, коли, знаєте, коли європейські політики зрозуміли, що можна їздити в Київ, який тримає оборону, і там фотографуватися і показувати, скажімо так, додавати плюсів до своєї репутаційної кампанії. Але президенту Німеччини Штайнмаєру було відмовлено. Перший раз. Вони були незадоволені. Він відмовив просто, тому що формула Штайнмаєра, яка була запропонована і підтримана Порошенком, реально це була, скажімо так, пропозиція нашої капітуляції тоді. Так от йому було відмовлено. І тільки після того, як Штайнмаєр змінив позицію і став таким, знаєте, ястребом мілітарним, який вже сказав, ніякої формули Штайнмаєра, Україна повинна перемогти, він приїхав у Київ. Це і є суб'єктність. І дивіться, в перший день саміту президент доволі неприємно зробив заяви про те, що НАТО боїться приймати Україну, а ми цього очікували.
Так.
Всі сказали, так не можна, це ж, вибачте, ну якось не дипломатично. Ні, це баланс. Сьогодні президента він тиснув. Він тиснув, виходячи з наших інтересів. Звичайно, стати членом НАТО вже сьогодні, це для України і було б чарівною кнопкою, просто вона неможлива. Якщо б ми стали членами НАТО вже сьогодні, то натівські війська повинні були висунутися на наш фронт і почати війну стосовно п'ятого пункту натівського уставу за члена НАТО, яким стала б Україна в один день. Це фантастика, але, звичайно, він тиснув, щоб максимально прискорити і вимагати від наших натівських партнерів максимальної допомоги нам. Я вважаю, що були якісь таємні перемовини, тому що він то їхав, наш президент, то не їхав на саміт. І я думаю, це був елемент такого торгу між НАТО і Україною. А сьогодні вже більш інші заяви, що він задоволений тим, що досягнули, і це є дипломатія. І вона значно більш ефективніша, ніж ту дипломатію, яку я бачив від всіх інших наших президентів. Тому, коли ти нічого не очікуєш, то будь-які плюси, вони завжди плюс. Коли ти породжуєш зайві ілюзії, як з нашим контрнаступом, як закрите небо, не існує кнопки, яка закриває небо. Або ви розвиваєте своє ПВО, і це закриває небо, а десь там в НАТО такої кнопки «закрите небо над Україною» не існує. Якщо будемо чесними, все, що вони можуть дати нам, це сучасні комплекси протиповітряної боротьби. Так же і тут. Вони не можуть нас прийняти в НАТО. Але коли ми на них тиснемо, отримати більше допомоги, ще більше допомоги, які вони і так надають, це буде плюс. Великий плюс стосовно цього саміту.
Дійсно, Зеленський сказав, що могло бути краще, але загалом задоволений, тому що дійсно мене цікавило це питання, чи було запланована ця ж така різка заява в сторону НАТО, коли він писав, от я дорогою до Вільнюса, але як так, що сьогодні партнери не можуть дати якусь чітку відповідь? Тобто я розумію, що повернеться Зеленський вже з хорошим настроєм і скаже, що таки дотиснув, тобто як зараз робити висновок, що ось ця заява, яка була напередодні, вона щось змінила чи ні загалом?
Ні, звичайно, створювати тиск це було в планах. Я не думаю, що президент там діє в таких питаннях емоційно. Це розрахунок. Це правильний розрахунок саме про цю політику суб'єктності, політику захисту своїх інтересів, політику тиску навіть на партнерів, бо це теж є елементом дипломатичної гри.
Що ж, цікаво. Цікаво, також ми паралельно спостерігаємо, що відбувається в Росії. Після мятежа Пригожина досі Росія оговтується. Багато різних заяв. І, зокрема, зараз бачимо дуже багато заяв від Піскова, Лаврова і тому подібних в сторону НАТО, в сторону Альянсу, що це додаткова небезпека, що Росія якось буде діяти. Ну, цікаво тепер, яка буде реакція Путіна. Відомо, що Путін планує в четвер якийсь певний виступ, сказав Пісков, от на форумі будущих технологій. Вже уявляю, які там технології може представити Росія. Але, власне, що може сказати Путін? Чи буде якась реакція на саміт НАТО? Тому що, за словами Медведєва, ну, це ж майже третя світова починається.
Ну, я теж так кажу. Я тут згоден з Медведєвим, що Третя світова війна почалася з агресії Росії. Просто цього, на жаль, повною мірою не відчувають наші партнери. І вона не просто починається, Третя світова війна, а саме тому в Кремлі. А от ви знаєте, якщо добре вчити історію, як почалася Друга світова війна, війна ж не почалася з нападу, як це вважається в Європі, Німеччини на Польщу, де Радянський Союз ще був тоді партнером або союзником і розділив Польщу разом з Гітлером, Сталіном. Вона почалася з конфліктів.
Має бути привід.
Дивіться, вона почалася з тих конфліктів, які відбувалися в Азії, з японських конфліктів з Китайською Республікою, з конфліктів, які відбувалися на кордоні з Радянським Союзом між польською, вибачте, між японською армією і Радянським Союзом. А вона починалася з війни в Іспанії, яку на одному боці вже визначилися, це була Італія з Німеччиною, на іншому боці Іспанії допомагав як Радянський Союз, так і інші там цивілізовані країни виступали проти фашизму. От сьогодні ми маємо такий стан. Конфлікти почалися, І основним, якщо основні конфлікти такі, що переможуть, який устрій на планеті? Одні країни йдуть шляхом вільної економіки, прав людини, збереженням життя, демократії, не просто як чогось незрозумілого. Демократія – це можливість будь-якого громадянина приймати участь в формуванні в політичному житті, формуванні свого середовища життя. А інші країни йдуть іншим шляхом, такі як Кремль, Корея, Іран, Китай, як потужна країна. Деякі країни знаходяться в такому дивному стані, навіть будучи начебто членами європейської чи цивілізованої спільноти, такі як Турція чи Угорщина. Там реально авторитарні режими, які діють більше схоже, як в Кремлі. Білорусь і ще багато різних великих і маленьких. Вони живуть авторитарними режимами, вони живуть тим, що громадяни цих країн є витратним ресурсом для диктаторів. Вони живуть тим, що виборів там немає, або вони імітуються, там влада захоплена по моделі монархії, тільки своїм нащадкам і до кінця життя. Вони живуть, дивіться, територіальними захопленнями. І сьогодні конфлікт між двома цивілізаційними підходами, він очевидний. Сьогодні на те, як воює Росія з Україною і як реагує на це цивілізований світ, дивляться всі диктатори. І якщо переможе Україна, значить буде очевидно, що війна перестає бути ефективним інструментом, завдяки яким ви можете досягти своїх інтересів. А якщо переможе Росія, чи конфлікт буде заморожений, то цивілізація покаже свою слабкість. Тоді і Китай скаже, а де наш Тайвань? А чому б нам не захопити Монголію, це наша територія? А чому б не прийти в ослаблену війною Росію, захопити Далекий Схід? А Ердоган скаже так, треба вже вирішити, що Кіпр – це турецька територія. Чому це греки її займали? І багато-багато такого почнеться. Почнеться Третя світова війна. І вона буде дійсно світовою, не в Європі, а по всьому світу. Тому я вважаю, що почалася ця війна, і це дуже важливо. Тут я з Медведєвим погоджуюсь, що Третя світова, просто він на це дивиться інакше. Йому хочеться, щоб Росія не програла, а Росія, я думаю, все ж таки в цій війні вже програла цю війну, так чи інакше. І Пригожинський бунт показує, що Росія вже стоїть на порозі того, що, дивіться, якщо ми вже про світові війни, то основним наративом і причиною Першої світової війни було те, що світові імперії, з'ясовуючи свої відносини, прийшли до краху.
Зникла Германська імперія, на межі розпаду стояла Російська імперія, Австро-Угорська, Османська імперія, Британська імперія почала розпадатися саме в той час. І якщо на даний момент імперії закінчилися, оці, які я назвав, то російська вижила і пройшла через всі ці етапи. Сьогодні вона повинна розпастися, бо імперський спосіб життя, він своє віджив, він вже не може існувати в тому вигляді, в якому є. Світу треба це зрозуміти, що остання імперія величезна, яка є загрозою для світу, повинна закінчити своє існування. На жаль, світ цього боїться. Він боїться нашої перемоги, тому що стане основне питання: якщо замість Росії виникне декілька десятків незалежних країн, де буде ядерна зброя? От якщо хочете, я можу сказати, що повинен був обговорювати цей саміт НАТО по-справжньому.
Так що?
Загрозу, як побороти загрозу Росії, тому що вона 100% розпадеться. Треба буде створювати контингент навіть не НАТО, на базі НАТО, ООН, який вже зараз повинен з'ясовувати, де знаходиться найбільший ядерний потенціал в Росії, що після приходу до влади таких як Пригожин, Кадиров або ще інших атаманів російських, висадитися на територію Росії і взяти під контроль їх ядерний арсенал, який є загрозою для світу. Ось що вони повинні обговорити, про що вони повинні домовлятися. І тут їм Україна найкращий союзник, тому що на той момент, коли це буде потрібно, Україна буде найбільш тренованою, найбільш боєздатною армією, яка вже має досвід, як воювати з росіянами. Я вже не кажу про такий фактор, що якщо треба буде висаджуватися в Росії і брати під контроль їх ядерні бази, ядерні шахти, то найкраще будуть діяти українські військові. Знаєте чому? Ми знаємо російську мову. І ми можемо розмовляти, на відміну від натовських вояк, які будуть потім вчитися і проходити. Зараз вони нас вчать і роблять це правильно, як правильно воювати сучасною зброєю, а потім ми будемо вчитися, як правильно воювати і, скажімо так, вести себе на території колишньої Російської імперії, щоб вона перестала загрожувати всьому світу своїми ядерними бомбами.
Ще одне важливе питання. Є думка в Офісі президента, того ж самого Михайла Подоляка, що недостатньо на саміті НАТО реагували на загрози Росії, що треба було більш жорсткіше реагувати. Паралельно ми пам'ятаємо заяву в комуніке, що намагається в Альянсі тримати певні зв'язки, канали з Росією, з Москвою. Тобто, я розумію, це йде мова про якісь такі кулуарні переговори. І паралельно ми бачимо от заяву від директора служби зовнішньої розвідки РФ Наришкіна, який каже, що в нього була телефонна розмова З директором ЦРУ Вільямсом Бернсом відразу після цього мятежа Пригожина. Є лише одна сторона, одна думка. Він сказав, що ми думали, що робити з Україною. Ну, я впевнена, що це не така була тема розмови, і чому раптом США і Росія мають думати, що робити з Україною. Насправді, про що могло йтися, що це за канали зв'язків, які може Альянс тримати з Росією? І ця заява Наришкіна, на що вона повернута?
Вона каже, що росіяни до самого розпаду своєї імперії не відмовляться від своїх імперських наративів. Вони бачать світ саме так, як вони бачать, і просто так відмовитися і визнати свою поразку в цій війні вони не зможуть. А я перед тим, як ви розказали про позицію Подоляка, майже саме так і сказав, але в практичних кроках. Що значить, я погоджуюсь з Михайлом Подоляком, в тому, що недостатньо вони розуміють загрозу, яка йде від Росії, але їм треба готуватися не просто до... Їм треба визнати, що єдиний, скажімо так, алгоритм, по якому остаточно можна прибрати цю загрозу, яка йде від Росії, це визнати, що Росія перестане існувати в своїх кордонах, як зараз, що замість неї краще мати декілька нормальних, цивілізованих і європейських, а далі там за Уралом і азійських країн, в яких є демократія, в яких є, скажімо так, нормальні, не людоїдські режими власні, але там не повинно бути ядерної зброї, а, скажімо, демілітаризація, ядерна демілітаризація майбутньої Росії можлива тільки, якщо у вас є силовий шлях. ООН колись застосувала цей інструмент, захистивши від агресії Північної Кореї, Кореї Південної, якщо пам'ятаєте. Це були війська ООН. От ООН і НАТО треба до цього готуватися, тому що саме силами НАТО ООН і зможе це зробити. Тому я тут співпадаю з Михайлом Подоляком. А зважати, що там розповідає нам російські можновладці, і чи треба тримати з ними зв'язком? Да, звичайно, треба тримати з ними зв'язком, щоб ставити свої ультиматуми, умови і розуміти, що відбувається в Кремлі.
Нагадаю, це був Сергій Гайдай, політтехнолог. Сергію, дякую вам за важливу розмову.
Дякую вам. До зв'язку.